Ой, ну що, приколи у Тіктоку поставила на паузу. Сьогодні хочу вам скоренько показати, ми щойно недавно отримали пару днів назад лотик ASOS. ASOS, не знаю, як хто, як хто хоче, так і називає. Я кажу так, як мені зручно. В лоті дуже багато іде суконь класних, сучасних моделек суконь. От, наприклад, це вам показую обалденний льняний сарафанчик. Лотики поступили по двадцять кілограм. двадцять кілограм лотики, шістнадцять дев'яносто євро йде за кілограм. Одяг класний, сезонний. Дуже багато прикольних платічок і сарафанчиків. Легкі сучасні модельки в лотіку попадають. Я потім собі нарахую і в описі вже скажу вам, скільки одиниць. Здається, вчора нараховувала, але не пам'ятаю, десь в районі п'ятдесят вісім, здається, було, бо вчора в прямому ефірі це все проговорювала. Старалася красиво це наговорити на камеру. Ну, от показую зараз вам сукню. Тут в мене трошки попалося на столі аксесуарів, бо я розбирала лоті, тут так скоренько вам перекину такі одинички, які попалися тут мені зразу під руку. Сукні обалденні, подивіться, які класні сукні, взагалі обалденні. Е, трошки є е, тепліших речей, але, ну, ви знаєте, ми зазвичай завжди комплектуємо лоти так, що лот можуть попадатися в лотах трошки тепліші речі. От, е, ну, в Україні погода нестабільна, навіть в літі може випати сніг, то зараз нікого тим не здивуєш. Тому, в принципі, якщо ви не продасте кофточки, якісь худіки протягом літнього сезону, то ви їх сто процентів продасте в період осінніх продаж. Закінчую вам скоренько перекидати суконочки. Обалденні суконочки, направду, чесно вам кажу. Лот шикарний. Ну, лоти, звісно, можуть відрізнятися один від одного, бо це ASOS, він мало як повторюється. В лотіку такий є прикольний костюмчик попадається. Ну, є в разнобойчик худі, бо мені в цьому лоті попалося два худі. До речі, розмірна сітка, вона абсолютно різноманітна. Можуть попадатися речі як ікс ес, так і там два ікс ель, ікс ель. Ну, хто ще не знає, ASOS – це дуже класний бренд. Речі, напевно, як на мой, на мій погляд, десь можуть бути чуть-чуть маломірні, але приблизно вони виходять розмір в розмір. Якісь модельки можуть так приблизно перекликатися. Зараз скоренько перекидаю штанята. Боже, які льняні штанята, прикольні. Хороша висока посадка, дівчатки. Мені здається, зараз е, Від чого я, наприклад, особисто кайфую, народ не розглядає дуже трендова модель, не трендова модель. Якщо вона цікава і, і пасує до фігури, то можна на себе одіти що угодно. Джинси є пару, пару штучок невеликі. Ну, такі середні розміри, але модельки класні, не знаю, мені подобається. Трошки стрейчик такий непоганий. Ні, от бачите, попалися мені і чоловічі тут бартом якимось чином залетіли. Ну, що поклали в лот, то я вам і демонструю. Класні такі палаци кольорові. Боже, яка приємна легка тканинка. Ой, трошки попадали лашки. Лосінки отакого плану попадаються в лотик. Ще раз наголошую на тому, що в лоті йде двадцять кілограм. Поки на руки попала пара обуві, покажу вам, тобто взуття типу. Так, скоренько перекину вам топи і блузи. Що таке мені? Щось під ногами заважає. Футболочка, блуза, класний піджак який. Ще один жакет красивий. До речі, у нас, бачу, по вулицях дуже дівчатки, молодь обожають і всякі корсетні варіанти, фішечки на себе надіть. Ніколи не вийде, напевно, з моди, вже скільки років, бачу, продається, люблять, носять. Отака базова маєчка, топ. Наостанок хочу показати, що в лоті ще є шорти. Всі переважно йдуть жіночі. Коротенька юбочка, джинс такий обрізний. Такого плану це скоріше чоловічі для плавання, такого формату і джинсовочка. Ще пару дріб'язкових одиничок, це аксесуари. О, ще така сукня от попалася красива. Навіть не сукня. Ні, сукня. Дуже красива сукня. Прям шикарна сукня. Не побачила на початку. Такий от купальник. Ще пара чорного взуття. Так виглядає. Оце все. Я потім прорахую, скільки йде собівартість одиниці, от скільки одиниць в лоті, і пропишу все в описі до відео.